Напередодні виїзду до Києва на матч з Оболонню львівські Карпати провели тренування на базі в Бартатові. У гості до зелено-білих завітав особливий гість – 9-річний Марк Магеровський, який займається футболом у карпатівській школі. Кумиром хлопця є Бруніньйо. Цікаво, що обидва грають у півзахисті та народилися наприкінці квітня. Марк святкуватиме день народження у суботу, 26 квітня, в день матчу з Оболонню, а Бруніньйо наступного дня.
Ти так в Мілані граєш. Він теж займається в Карпатах.
На згадку про зустріч маленький футболіст подарував Бруно свою футболку та отримав подарунки у відповідь. Тренування Карпат розпочалося з привітань Пабло Альвареса, який сьогодні святкує день народження, та Олега Очеретька, котрий попрощався з холостяцьким життям.
Eu acho que
Гадаю, що впевненість, яка була на тренуваннях, і не лише цього тижня, а й раніше, це було для мене важливо. Вдалося перенести це у гру та забити гол. Я відчув особливі емоції та тепло від вболівальників. Це дуже сильно мотивувало мене. Радий, що допоміг команді. Я й надалі працюватиму на максимумі, адже хочу покращити свою статистику. Я вірив у те, що ми робили разом щотижня. Мені багато допомагали партнери та тренерський штаб. Це не лише мій гол. Хто б не забив, це наслідок спільної роботи людей, які працюють з нами. Зараз наше завдання – вигравати у кожній грі. Ми всі маємо бути разом. Насправді, я не відчував зневіри. Це футбол, ти можеш не забивати, програвати, всяке трапляється. Та ми не можемо просто так здатися. Я люблю багато працювати. Я не сумнівався, що це станеться. Багато гравців долають такі моменти. Безперечно, це нелегко, але за це ми і любимо футбол. А реакція та підтримка наших вболівальників дорого вартує.
Я дуже був приємно вражений, бо дійсно такі круті подарунки, і картину намалювали, і подарували футболку, яка була виготовлена для 50-річчя виграшу Кубку Карпатами. І подарували такі речі, можливо, напевно, можна назвати їх сакральними, бо для вболівальника. І знаю, що це дуже відданий фанат, який був трохи раніше був Може, активно був активний в цьому русі. А зараз вже час бере своє, але він лишається болівальником Карпат. І він сказав такі речі, що ми нікуди не дінемося, поки ми не здобудемо для футбольного клубу Карпати нагороди, медалі, кубки. Тому ми розуміємо, що наскільки це важливо для людей. Це дуже зворушливо в тому плані, що наскільки люди вірять, можливо, вірять, хтось не вірить, але важливо те, що наскільки вони живуть цим, наскільки для них ця емблема, наскільки вона важлива. І якраз ми також про це сьогодні розмовляли, що як хтось вважає себе там вище за когось, сьогодні буду тренуватися, завтра не буду. І хто не цінує цю емблему, хто не цінує фанатів, вболівальників, він не буде в цій команді. Я зі впевненістю про це кажу. І ці речі, що вони зробили, там, подарували мені, але це показник того, що наскільки вони люблять цей клуб. І ми будемо все робити для них.
Об'єднані містом Лева, разом пишемо історію, що житиме вулицями Львова, за честь улюбленого міста, що надихає на перемоги. Разом з титульним спонсором футбольного клубу «Карпати».